Тричі на тиждень їздити до Ужгорода за понад 70 кілометрів на тренування та ігри. Із простого сільського хлопця не просто вийти в люди, а досягти вагомих успіхів. Грати не лише в аматорських, а й у командах майстрів, стати не просто тренером, а вивести колектив із рідного обласного центру до прем'єр-ліги України. Погодьтеся, таке дано не кожному. Це усвідомили щонайменше в Ставному, рідному селі Михайла Іваниці. І його день народження перетворився на справжнє футбольне свято для всієї громади.
Чекав того, що мої односельчани, керівництво ОТГ зроблять для мене таке, ну, скажімо, свято. Я не дуже хотів, не люблю ті всі великі ті такі помпезності, якщо можна так сказати. Я чесно не чекав, а ще як зробили цей банер, мені невдобно. Я вчора йшов не біля банера, а обходив, щоб <laughs> не бачити. Це приємно, але, ну, це досить, але дякую за це.
Земляки Михайла Іваниці переконані в необхідності проведення таких свят.
Подивіться, свято, день, все прекрасно. Люди усміхнені, щасливі, іде ігра, ветерани, які, може, і ніколи б на поле не вийшли, може, останні були 5-10 років тому назад на полі, а сьогодні вони на полі. І сьогодні, завдячуючи Михайлу Михайловичу, його святові, цьому дійствові, скільки прибуде емоцій, здоров'я, радості в дорослих, в дітвори. Ну, це не підкупно, це цінно, це важливо.
Були, як і годиться, подарунки. Зокрема, винуватець заходу отримував їх від земляків, а подяку за вагомий внесок у розвиток футболу в краї від Закарпатської асоціації футболу. Нагороджував і сам іменинник. Зокрема, відзначив свого товариша й тренера Миколу Шевченка за отриманий футбольний досвід.
Доля нас звела давним-давно, я вже не пам'ятаю, то ще він був зовсім молодий. Я вже після команди майстрів, я вже приїхав додому, розпочав тренувати в Великій Березні, потім ми тут в Ставному грали ще. І він, ну, молодий був, цікавий, і йому зараз нічого не мішає жити далі і плідно працювати, як він працював. Дуже натхненна людина, дуже принципова людина, відповідальна, ну і максималіст страшний. Він сам душу вкладає в тих діточок, що він їх зараз тренує, в тих людей, з ким він займається.
Добре відгукуються про Михайла Михайловича й інші земляки.
Ми почти одногодники.
Часто спілкувалися, часто грали в футбол, малий, великий, такий. Він поїхав в Ужгород, ми залишилися в Великому Березному, де Михайло Володимир Шевченко організував команду. І дав Бог, 4 роки ми грали з Михайлом Михайловичем в цій команді. Людина хороша, приємна, життєрадісна, в будь-який час може допомогти. Коротше, чоловік з великої букви.
Після, як я вже заграв, то десь роки сезону 3 до нас підійшов Іваниця, бо він все-таки на 6 років молодший. Ну і ми за ним слідкували, і ми двоє здружилися, так що він став моїм кумом, я його кумом, і я дуже слідкував за його кар'єру. І так по життю пішло, що ми і зараз спілкуємося, і я робив собі дві операції на тазобедрені сустави, благодаря йому. Він ходив до мене до больниці.
Братові футбольні уроки пам'ятає Василь Іваниця.
Вирос у місті з ним, під його руководством я займався футболом, дуже строгий був на мене. Як нервану зарядку не зробив, тато сказав йому, значить, вдвойну.
Зараз у громаді брати разом розвивають дитячий футбол і влаштовують відповідні заходи. Звісно, не обійшлося без самої гри і на святкуванні. Зокрема, влаштували матчеву зустріч ветеранів Ставного та Великого Березного й турнір з участю трьох місцевих команд. Прикордонники посіли третє місце, представники Луга – друге, а гравці Верховини Бистрої – перше. Завершили нагородженням, спільним фото майже під акомпанемент грому та грози, що насувалися. Здається, сама природа салютувала Михайлові Михайловичу.